Мене звати Світлана, у мене приватний досвід практик із 2007 року. Я починала із хатха-йоги, а непреривно веду практики групові індивідуальні із 2015 року, тобто постійно, без перериву. Брала пакет «Йога преміум», в якого включено багато видів йоги. Відповідно, можна ознайомитися з тими видами йоги, з якими не знайомий детально, або розширити свої знання, або подивитися іншу сторону цих практик, як ведуть її інші, як пропонують проводити. Я була впевнена, що я там дізнаюся щось те, що я не знаю ще, або подивлюся з іншого боку на цю практику. І дійсно я так і побачила, так і відбулося.
Чому саме в нас це навчання проходили?
У вас чудова реклама. Мені писали із різних шкіл, може, ви хочете розширити там свій досвід раніше. А потім якраз був такий момент, у мене змінився там стан по здоров'ю, мені треба було деякий час відпочити. І я вирішила використати цей час для того, щоб розширити, скажімо так, свою кваліфікацію або подивитися з іншого боку на ті практики, які я веду. І якраз комунікації із вашим співробітником для мене були якраз такі максимально гармонійні. Я відчула, що ось якраз людина в темі. Варіант дійсно теж ціновий був вигідний. І тому якраз перед Новим роком я вже прийняла рішення, думаю, треба зробити це, пройти цей курс.
Що було зручним, можливо, є якісь недоліки?
От я недоліків ніяких не можу відмітити, тому що дуже швидко надавався доступ до курсів, тобто це все так побудовано у вас, що прямо з телефона можна придивлятися, з телефона, з комп'ютера, поставити собі там на фон, наприклад, слухати лекцію. Дуже зручно. У вас от там викладач Роман, він розказує дуже-дуже цікаво і глибоко, тобто там можна не один раз цей матеріал дивитися і разом практикувати з викладачем, і розширюється своя практика, і, відповідно, можна трохи по-інакшому будувати, особливо індивідуальні заняття.
Що змінилося саме у вас?
Я отримала потрібний досвід завдяки перегляду цих відео, прослуховуванню лекцій. Наприклад, приходять до мене на практику, практикуючи, і я більше розумію, чому вони саме так виконують якісь елементи, а не інакше, тому що їм, наприклад, їх так давали. І мені легше коригувати цей процес уже надалі. У мене син, для якого я, до речі, з самого початку хотіла взяти ваш курс, тому що цей диплом, сертифікат, який ви видаєте, він може мати значення, наприклад, коли от молода людина приходить в студію, так, і нібито в неї все по практиці ок, але наявність документа і ще із школи, яка відома, дає додатковий плюс.
Ага. Деякі люди говорять про те, що а можливо це шахрайство, а можливо мене тут надурять і навчання ніякого не дадуть. Що б ви могли побажати нашим майбутнім студентам, щоб вони не боялися, щоб вони розвивалися і йшли все ж таки навчатися?
Якби логічно можна побачити, що існує, наприклад, аккаунт в Інстаграмі, в якому велика кількість підписників і комунікації йдуть відповідно в прийнятному форматі, і є відгуки від реальних людей, це стосовно школи, так, вона давно існує. І також, звичайно, дуже добре, коли є рекомендація від когось, хто вже пройшов цей курс, це 100% гарантія, що курс дієвий. Ну, онлайн-курси дієві, якщо в них вкладатися, якщо пройти цей курс, повністю прослухати лекції, зробити практику, тоді людина відчує, що це не шахрайство.